Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять сьомого листопада. Це четвер, ми підіб'ємо підсумки минулої доби, а також розповім про деякі навіть дуже важливі зміни в управлінських рішеннях, з яких я зрештою розпочну. Ну а ви поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. Отже, про які управлінські рішення я кажу? Учора відбулася ставка Верховного Головнокомандувача. За підсумками цієї ставки президент скомунікував, що, мовляв, буде переглянуто процес поповнення бригад людьми. Він про це заявив публічно у своєму дописі за підсумками ставки. Насправді, ось ця компонента поповнення людьми – це один із дуже і дуже гострих запитів наших передових підрозділів. Згодом трохи більше деталей про те, як цей процес має відбуватися, дав замкерівника Офісу президента Павло Паліса, який е- заявив, що зрештою це саме йому, а також начальнику Генерального штабу Гнатову, е- було надано розпорядження від е- Зеленського якраз таки м- реалізовувати ось цей сценарій. В чому питання? Тут не питання в тому, щоб хтось, якісь бригади отримали більше. Це питання справедливості і певної стабільності та прогнозованості для підрозділів, тому що е, в нас бригади ну просто-напросто не володіють абсолютно ніякою прогнозованістю щодо того, скільки людей до них зайде того чи іншого місяця. Зараз, як я розумію, йдеться про те, що може бути вирішено ось це питання поповнення, стабільного поповнення е, всіх бойових бригад саме мобілізованими, тому що це абсурд, що у нас влада заявляє про близько тридцять тисяч мобілізованих щомісяця, але при цьому бригади, бойові бригади не отримують це поповнення. Ті бригади, які стоять на лінії фронту. Ми знаємо, що зараз є, звісно, ось ця от історія зі штурмовими військами, які пріоритетно поповнюються, але лінійні бригади, вони просто-напросто, це не про втрати, це не про ще там щось, це не про просто про кількість людей. Важливо ще й говорити про їхню якість. Паліса, до речі, у своєму пості каже, що зараз потрібно, ну, опрацьовується, власне кажучи, варіант підготовки, якості підготовки цих бійців, який би полягав у тому, щоб всі бойові бригади могли проводити своє Б З В П самостійно. І це би формувало сприянню, сприяло формуванню злагоджених колективів. Станом на зараз, наскільки мені відомо, двадцять вісім підрозділів у силах оборони, вони мають свої власні курси Б З В П. А це зовсім інший концепт. Якщо би бригада отримувала гарантовано, наприклад, мобілізували людину, і цих сто, там, сто, двісті, триста людей, я не знаю, скільки е, там передбачено було би на цю місячну норму, їх би направляли, наприклад, на якусь там бригаду Ікс, і вони вже у складі роти чи окремих взводів е, разом зі своїм командиром, будучи на, е, скажімо так, на інфраструктурі цієї ж самої бригади, розуміючи її особливості та розуміючи її задачі, проходили б це навчання, базову військову підготовку. Це значно би, ну, насправді реально Можливо, я не впевнений, що вирішило би питання С З Ч, але це би допомогло точно у цьому контексті. І от саме зараз цим і Паліса, і Гнатов мають спільно розробити план, ідеї та рішення щодо такого загального комплектування бригад, щоб у нас не було лише обраних, які щомісяця формуються, і неважливо від їхніх втрат, неважливо від, від будь-чого, вони все рівно будуть отримувати поповнення. А в цей час механізовані, наприклад, лінійні частини бойові підрозділи будуть е, фактично що на фронті без можливості ротації, заміни і тому подібне. Тому що в цьому контексті дуже показовою є історія ось цього чоловіка, це Сергій Тищенко. Це бойовий медик тридцятої окремої механізованої бригади. Кейс Сергія Тищенка є дуже показовим. Чим він відомий? Про нього нещодавно зробила репортаж, ціле таке інтерв'ю з ним записала моя колега, хороша знайома, воєнкор Юлія Кирієнко. Вона якраз таки працює на Т С Н, і вона велике інтерв'ю записала з Сергієм Тищенком, яке я, ну, рекомендую послухати всім, хто цікавиться фронтом, щонайменше. Так ось, Сергій Тищенко – це людина, яка, я впевнений, вона буде подана до звання Героя України, тому що він на це заслуговує, тому що він прожив просто фантастичні і нелюдські історію прожив, рекордні чотириста сімдесят один день на позиціях він провів. чотириста сімдесят один день. Бойовий медик тридцятої механізованої бригади. Не в останню чергу це сталося саме тому, що тридцята бригада катастрофічно недокомплектована людьми, і вона не отримує того необхідного поповнення. Тому те, про що говорить Паліса, це зараз дуже нагальна і необхідна історія насправді. А Сергій Тищенко, ну так не має бути, що люди по чотириста сімдесят одному дні на позиціях. Так не має бути. Ще раз повторюся. А це в тому числі може вирішитися, якщо буде вирішено ось це усунуте питання, від яке було, до речі, штучно створене в якійсь мірі Генеральним штабом щодо такого нераціонального розподілу мобілізованих по всіх підрозділах. Ось з цього я починаю рішення. Я дуже великі надії на це покладаю. Я сподіваюся, що все це вдасться е, нашому військово-політичному командуванню зреалізувати, а по його результатах, звісно, що я доповім, в тому числі і в таких своїх матеріалах, своїх оглядах. Тепер перейдімо до безпосередньо фронту. Покровськ, з нього розпочнемо, тому що я бачив, доволі такою гучною була публікація видання «Українська правда», де У П стверджує про те, що більша частина Покровська перебуває в руках росіян. Тут насправді нічого дивного у цих заявах У П немає, нічого не суперечить навіть тим е, історіям, про які розповідаю і я, зокрема. Е, справа в тому, що справді більша частина Покровська фактично що перебуває в руках противника, а більша частина – це фактично що південна частина міста Покровськ, все, що південніше ось колії, колії Покровську, яка проходить, ось ця колія, Погано сірим кольором або синім, давайте білим намалюємо. Ось. Ось ця колія, і фактично все, що південніше неї, переважно перебуває під противником. Тобто ось в цих районах противник є. Ось це центральна локація, давайте її позначимо якимось помаранчевим кольором. Оце центр Покровська, фактично, що за останній час тут наші підрозділи е, знищували ворога в доволі таки великій кількості, а північ Покровська, тобто ось ці локації, вони сто відсотків під нами. сто відсотків, я вам це е, стверджую, маючи певний інсайт із е, підрозділів наших десантно-штурмових військ, які воюють саме у цій локації у Покровську. Е, Відповідно, зовсім не дивно те, що про що пише У П, що воно зовсім не суперечить тій реальній правді, яка є, що все, що нижче залізничної колії, яка розрізає місто навпіл, утримається росіянами. Більш того, росіяни подекуди зараз ведуть епізоди своєї такої інформаційної війни, коли вони засилають пропагандистів для того, щоб знімати репортажі із місцевим населенням, яке перебуває в окупованому в окупованій частині Покровська, тобто на півдні і частково в районах, наближених до центра, де знімають російські пропагандисти ось цих ждунів, так би мовити, ну, які дякують окупантам за те, що вони принесли просто руйнування міста, просто тотальну руїну. Ну, є такі, на жаль, люди ще на територіях цих, а заради них свого часу, до речі, наші бійці ризикували, щоб їх вивозити, до останнього чекали, щоб е, здійснювати евакуацію. На жаль, не без ждунів, але і не без е, патріотичних людей, які, звісно, що в нас є на територіях прифронтових, на територіях Донеччини, навіть на окупованих територіях. Отже, те, що відбувається у Покровську, насправді ось так воно і характеризується. Найголовніші зміни, які останнім часом відбулися, вони стосуються ось цих районів, цих кварталів на вихід із міста, на західній околиці міста, де стела Покровська розташовується. Саме звідси окупанти е, формували свої такі ударні групи, які ходили, скажімо так, в бік на захід, в бік населеного пункту Гришине, яке є для нас важливим з точки зору логістики, тому що зараз саме Гришине забезпечує ту одну невеличку дорогу, яка все ще є дорогою заїзду до Мирнограда, і Гришине дозволяє нам на північній околиці Покровська так само діставатися. І от ця локація Гришиного, вона була перекрита за, для останні, за останній час для противника саме нашими військовослужбовцями. Е, ну, от така от ситуація відносно такий собі тягни-штовхай. При цьому дуже, дуже, насправді, реально складне становище наших військ у Мирнограді. І це попри те, що, ну, Мирноград не здається, Мирноград не виходять з нього наші підрозділи морпіхів та десантно-штурмових військ, продовжують його утримувати. Але, звісно, що ось ця, ось цей коридор, який буде краще видно на топографічній мапі, ви бачите, коридор заїзду до Мирнограда, він дуже і дуже вузенький, реально дуже вузенький для наших підрозділів.
А, і тут логістика нормальна просто-напросто неможлива. Були спроби або надії на те, що вдасться розвантажити цю логістику за рахунок а, вивільнення флангу, скажімо так, розкриття флангу у Родинському та Красному Лимані. І справді, попервах ще два тижні тому десь приблизно ці спроби по розкриттю цього флангу були успішними. Зараз, на жаль, констатують те, що ну противник тут є, і повністю розкрити цей фланг, повністю е, відтіснити звідси противника нашим підрозділам, на жаль, не вдалося. Тому становище Мирнограда зараз доволі таки складне, реально складне. З найбільшим ризиком, по суті, щодо Мирнограда, це втратити останні дороги заїзду до до, до міста, що означатиме таке, по суті, собі, що закриття сформованого напівоточення. Проте станом на сьогодні точно і гарантовано оточення немає. Крім цього, вже можемо фактично офіційно констатувати початок боїв за Костянтинівку. Ворог, я вчора показував ці кадри, він є присутній на східних околицях міста, де йому не дають закріпитися, його звідти вибивають, але ще такою ознакою фактично, що початку безпосередніх боїв за місто Костянтинівка є та інтенсивність обстрілів, яку окупанти пропонують в цій локації. Я от пропоную вам подивитися, як вони напередодні вгатили по будинку, по багатоповерхівці, яка горіла та палала, а ще й це все супроводжувалося, по суті, що звуками стрілецьких боїв, які раз по раз з'являються все частіше і частіше вже в межах самої Костянтинівки. Дивимося відео. Ну, от, по суті, така висока інтенсивність обстрілів міста різними засобами, і кабами, і артилерійськими снарядами. Все це є ознакою наближення безпосередньо інтенсивних та активних штурмових дій противника. Там уже не просто Д Р Г прориваються до міста, там уже кадрові частини, скажімо так, наступальні кулаки підрозділи здійснюють тиск безпосередньо на Костянтинівку, а ось ці всі факти обстрілів, вони лише підтверджують те, що ситуація в Костянтинівці за останній час вже фактично є такою, коли ми можемо констатувати факт початку вже за населений пункт.